Вночі ППО збила всі спрямовані на столицю 15 крилатих ракет та 21 шахед. На Київщині двоє постраждалих. ЗСУ влучили по позиціях Росії в порту Бердянська. Звідти тікають кораблі. Окупанти навезли вибухівки на хімзавод у Криму і готують там провокацію. Байден все легше перетинає червоні лінії Путіна, адже погрози російського диктатора – це блеф. Суд арештував активи Оксани Марченко вартістю 740 мільйонів гривень. Гей-пара виграла справу проти України. За порушення їх прав держава має компенсувати їм по 5 тисяч євро. Це найбільш помітні події 464-го дня Великої війни. Про них та багато іншого далі. Я Дмитро Олійник. Вночі росіяни атакували Київ. Ракети заходили з північного напрямку, маневрували, намагаючись ввести в оману нашу протиповітряну оборону. Однак сили ППО збили усі випущені по столиці повітряні цілі. Це 15 крилатих ракет та 21 іранський дрон «Камікадзе» «Шахед». У Київській області через атаку постраждали двоє людей – 11-річна дитина та 68-річний чоловік. Внаслідок падіння уламків пошкоджено 5 приватних будинків. У трьох будинках пошкодження незначні, вибиті вікна і посічені фасади. У двох виникли пожежі. Крім того, уламками пошкоджено декілька автівок, а також вікна в одному з офісних приміщень. У двох районах області декілька займань трав'яної та лісової підстилки. Загалом у травні Україна пережила 24 ракетні та дронові атаки. Російські війська завдавали ударів майже щодня, здебільшого по Києву. За один місяць росіяни випустили 594 об'єкти по Україні. Сили української ППО зуміли збити 527 з них. Зокрема, близько 150 ракет та 371 дрон «Камікадзе» «Шахед». Результативність української ППО склала приблизно 89%. У межах розслідування трагічних наслідків через вчорашній недопуск киян до укриття правоохоронці затримали чотирьох осіб. Першу заступницю голови Деснянської райдержадміністрації, директора лікарні та його заступника з технічних питань, а також охоронця поліклініки. Трьом затриманим службовим особам готується повідомлення про підозру в службовій недбалості, що спричинила тяжкі наслідки. Охоронцю в залишенні в небезпеці, яке призвело до смерті. Виявилось також, що медичне освідування охоронця показало, що він був тверезим. Раніше прокурори спільно з поліцією провели обшуки у двох департаментах КМДА, приміщенні Деснянської РДА та у медзакладі. Тим часом Зеленський натякнув на неприємні наслідки для мера Києва Кличка. Журналісти запитали президента, хто буде відповідати, якщо підтвердиться інформація про загибель від ворожого удару трьох киян через зачинене укриття. Зеленський сказав, що відповідатимуть всі, реакція буде тверда. Після цього він ніби завершив відповідь та раптом повернувся до журналіста і додав, цитую, «Сказав би так, може бути нокаут». Кінець цитати. Також сьогодні у КМДА пообіцяли примусово відчиняти укриття приватної форми власності, якщо їхні власники в необхідний момент не забезпечуватимуть доступ до споруд для населення.
Одразу кілька російських губернаторів заявили про нічну атаку безпілотників, зокрема на об'єкти паливно-енергетичного комплексу Смоленської області Росії, а також у Калузькій та Курській областях. За даними телеграм-каналу «База», близько 2-ї години ночі безпілотник вибухнув на території нафтопереробної станції «Транснефті» в селі Пересна. А через 30 хвилин ще один дрон атакував газорозподільну станцію в селі Диваси. Поруч із Курськом системою ППО також нібито збито кілька безпілотників. За даними бази, загалом збили 8 одиниць. Голова Калузької області заявив, що непізнаний об'єкт упав у лісі в Кіровському районі. А це порт тимчасово окупованого Бердянська. Там вдень пролунали вибухи. Українські захисники влучили по позиціях росіян. І ще один ракурс. Представник окупаційної влади Рогов заявляє, що жертв та руйнувань немає. У Бердянській міській військовій адміністрації розповіли, що за попередніми даними з порту тікають кораблі, які нещодавно зайшли для викрадення українських зернових та металу. Російські загарбники готують чергову хімічну провокацію, щоб зупинити ЗСУ і звинуватити Україну в екологічному тероризмі. За даними сил спротиву, росіяни завезли на територію заводу «Кримський титан» вибухівку і мінують територію. Ймовірно, вибух спричинить викид в атмосферу тисяч тонн отруйних речовин, що призведе до смертельної небезпеки людей і довкілля. За словами голови Херсонської обласної військової адміністрації Прокудіна, у випадку провокації постраждають мешканці Криму і як мінімум ще 7 областей України, а також Туреччина і сама країна-агресор. Він опублікував пам'ятку для населення з алгоритмом дій на випадок хімічної небезпеки і додав, що влада постійно слідкує за цією ситуацією і готова оперативно реагувати на всі загрози, які можуть виникнути. А у Запорізькій області окупанти готують масове вивезення дітей до Криму або Росії на оздоровлення. Очільник Запорізької обласної військової адміністрації Малашко говорить, що евакуація відбувається потрохи. Приблизно 2-3 шкільні автобуси з людьми рухаються час від часу. За приблизними підрахунками адміністрації, у такий спосіб можуть вивезти близько 10 тисяч українських дітей. Через дії партизанських груп в районі російського прикордонного містечка Шебекіне перед керівництвом Росії постає дилема – перекидати додаткові сили до лінії фронту чи посилювати захист власного кордону. Британські розвідники нагадують, що російський добровольчий корпус та Легіон Свобода Росії знову зайшли на територію Білгородської області Росії вже вдруге за останні 10 днів. Одночасно у Білгород, який за 35 кілометрів від кордону, прилетів безпілотник, а з прикордонного Шебекіно почали евакуацію цивільних росіян після українського обстрілу. Розвідка зазначає, що цього разу російські силовики, вочевидь, швидше стримали учасників рейду. Водночас, як визнало Міністерство оборони Росії у власному прес-релізі, їм для цього довелося застосувати на власній території увесь комплекс важкої техніки, включно з ударними гелікоптерами та вогнеметну систему.
На Заході вважають, що Росія втратила понад 60 тисяч військових у результаті спроб захопити місто Бахмут. Західний посадовець на умовах анонімності сказав журналістам Sky News, що 60 тисяч – це консервативна оцінка російських втрат, до якої входять як поранені, так і загиблі. З них принаймні третина саме загиблі. При цьому загальна кількість втрат Росії у війні з Україною, за словами західного посадовця, перевищує 200 тисяч. Вашингтон Пост пише, що у Байдена прокинувся апетит перетинати червоні лінії Путіна. Попри попередження, що постачання зброї Україні призведе до світової війни, ця стратегія приносить як ризик, так і винагороду. Як пояснюють американські чиновники, ключовою причиною ігнорування погроз Путіна є той факт, що президент Росії не дотримується своїх обіцянок покарати Захід за надання зброї Україні. Його блеф запевнив американських і європейських лідерів, що вони можуть продовжувати робити це без серйозних наслідків. До слова, вчора Байден підтвердив, що американські пілоти навчатимуть українців керувати винищувачами F-16. На думку чиновників, можливим поясненням небажання Путіна завдати удару по Заходу є погіршення стану російської армії. Однак видання зазначає, що залишається незрозумілим, чи буде Путін і надалі дозволяти Заходу безкарно ігнорувати його погрози. Скоро на всіх екранах російських пропагандистів. Байден упав на сцені під час церемонії вручення дипломів в Академії ВВС США. Байден вітав випускників у Колорадо Спрінгс і перечепився, повертаючись зі сцени на своє місце. Йому допоміг піднятися офіцер військово-повітряних сил, а також двоє співробітників секретної служби США. Глядачі, в тому числі деякі члени офіційної делегації на сцені, занепокоєно спостерігали, як Байден, який у свої 80 років є найстаршим президентом в історії США, повернувся на своє місце, щоб побачити закінчення церемонії. Президент пожартував, що його закидали мішками з піском. Виявилось, два маленькі чорні мішки з піском лежали на сцені, підтримуючи телесуфлер. Після інциденту речник Білого дому Бен Лаболт у своєму твіттер написав: «З ним все гаразд». Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян заявив, що Єреван не є союзником Росії у війні проти України. За його словами, тоді як на Заході Єреван вважається союзником Москви, сама Москва дотримується іншої думки. І виходить, що Вірменія нікому не союзник у цій ситуації, а отже є вразливою. Цитую: «Здається, що є спосіб лавірувати між усіма цими зіткненнями, але також правда в тому, що чим складнішою стає ситуація, тим більше звужується можливість лавірування. В нас, на жаль, надто багато турбот, що не дає змоги нам бути більш залученими до розв'язання інших турбот». Кінець цитати. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан виступив за припинення вогню і мирні переговори України та Росії до початку українського контрнаступу. За його словами, як людина з півторарічним військовим досвідом, він чудово знає, що атакуюча сторона зазнає втричі більші втрати, ніж той, хто обороняється.
Цитую: в країні, населення якої становить лише малу частину населення супротивної сторони, розпочати великий військовий наступ у таких умовах значить влаштувати криваву різню. Кінець цитати. У МЗС України нагадали Орбану, що досвід 8 років показав, у війні з Росією не можна просто припинити стріляти. Цитую: водночас ми взяли до уваги твердження Орбана про те, що йому важко бути єдиним прем'єром в ЄС, який виступає за мир. Аби полегшити цю ситуацію, закликаємо його почати нарешті діяти. Наприклад, засудити російську агресію, вимагати від Москви вивести війська, долучитися до заходів міжнародної ізоляції Росії, не підривати єдність в ЄС. Кінець цитати. У питанні придністровського врегулювання існує міжнародний формат 5+2. У нього входять представники Молдови і Придністров'я, а також Росія, Україна, ОБСЄ, ЄС і США. Формат, направду, старий, йому близько 18 років. Та варто було Зеленському відвідати Молдову, як всі заговорили про нібито смерть формату. Український президент заявив, що після перемоги України у війні буде створений новий формат щодо врегулювання придністровського конфлікту. Цитую: «Ви бачите життя в проєкті 5+2. Ви бачите результат? Для чого говорити про проєкт, який не живий? Я не бачу сенсу про це говорити». Кінець цитати. Також Зеленський заявив, що дії ЗСУ у Придністров'ї можливі лише за запитом Кишинева. Він висловив переконання, що проблему невизнаного Придністров'я і об'єднання Молдови буде вирішено після перемоги України. Українська правда поговорила з командирами та солдатами різних рівнів і посад з 3-ї штурмової бригади, аби якомога більше розпитати про деталі та масштаби наступальної операції. Я пропоную вам репортаж, в якому є можливість почути командирів двох ключових штурмових батальйонів бригади – танкістів і артилерістів, які прикривали піхоту під час штурмів, і самих штурмовиків, а також російських військовополонених, колишніх ув'язнених і нинішніх військовослужбовців підрозділу «Шторм З» 72-ї бригади, що здалися в полон під Бахмутом. Що цікаво, з колоній цих військовослужбовців забирав не Пригожин, відомий своїми промотурами Вагнера у місцях ув'язнення, а представники Міноборони Росії. Тобто офіційне військово-політичне відомство Росії почало набирати в ряди своєї регулярної армії зеків, а також, ймовірно, активно працювати над зменшенням впізнаваності і впливовості Пригожина як обличчя вагнерівців. Посилання на репортаж з'явиться тут. Суд наклав арешт на чергові акції дружини Медведчука Оксани Марченко в 7 підприємствах припортової інфраструктури в Одеській області. Дружина Медведчука володіла частками у компаніях через низку офшорних структур. Загальна вартість заблокованих активів становить майже 740 мільйонів гривень. В СБУ підкреслили, що арешт цього майна убезпечить його від перереєстрації на підставних осіб і надалі дозволить передати на користь держави. Силовики також зазначили, що ці компанії мають стратегічно важливе значення у транспортуванні пального та інших критичних вантажів через акваторію Чорного моря.
Суд закрив на домашній арест чотирьох блогерок, які засвітили роботу ППО. Згідно з рішенням суду, підозрюваним заборонено залишати місце проживання до 31 липня. Однією з цих блогерів є дружина наркодилера Юрія Чернецького, який нині відбуває термін у в'язниці, співачка Інна Воронова. За даними «Української правди», імена інших трьох підозрюваних – Дар'я Семенченко, Ольга Дідовець та Людмила Нужна. Петиція на сайті Кабінету міністрів із закликом ініціювати звільнення міністра культури та інформаційної політики Олександра Ткаченка набрала необхідні для розгляду 25 тисяч підписів. Автор петиції Юрій Шиян просить прем'єр-міністра направити подання до Верховної Ради про звільнення Ткаченка у зв'язку з неналежним виконанням посадових обов'язків. На його переконання, перебуваючи на посту міністра, Ткаченко здійснював керівництво міністерства таким чином, що спричинив стагнацію в культурній сфері. Недотриманням слова привселюдно осквернив пам'ять всіх загиблих героїв України та проявив крайню зневагу до них, до бійців, до тих, хто зараз віддає своє життя. Гей-пара виграла справу проти України у Європейському суді з прав людини. Андрій Маймулахін та його чоловік Андрій Марків звернулися до Європейського суду ще у 2014 році. Чоловіки з 10-го року проживали сім'єю як партнери, втім не мали можливості легалізувати свої стосунки. Під час розгляду справи суд визнав, що на відміну від різностатевих пар, партнери не мають ані доступу до шлюбу в Україні, ані можливості отримати будь-яку альтернативну форму юридичного визнання. Суд встановив, що відсутність в Україні законодавчого регулювання одностатевих відносин є порушенням статті 8 та 14 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Кожному з партнерів суд присудив по 5 тисяч євро компенсації. У коментарі «Українській правді життя» керівник Центру стратегічних справ Української гельсінської спілки з прав людини Михайло Тарахкало розповів, що це перший прецедент в історії України, і додав, що прецедент зобов'язує Україну змінити своє законодавство. На цьому все. Поділіться випуском УП «Стрічка» з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.